Донбас рано чи пізно обов'язково треба повертати. Не сподіватися на 100% на мінські домовленості, тим більше їх дотримуватись не буде протилежна сторона. Вона їх і не дотримується.
І робити все можливе, щоб та територія була в складі України, тому що вона Росії не потрібна.
Мінські домовленості не виконуються не тільки зі сторони російської армії та сепаратистів, а навіть зі сторони української регулярної армії, а також правого сектору.
Надати їм якісь права автономні, а потім показати, доказати, що Україна краще, ніж руський мир і все.
Я считаю так, что если люди хотят в Россию, соберите чемоданы и езжайте в Россию. А если вы живете на территории Украины, пьете украинское молоко, едите украинский хлеб, то принимайте законы Украины.
Ввести воєнний стан спочатку. Обов'язково воєнний стан, щоб вся країна знала, що проти нас воює Росія.
Оружие должны были сложить, провести там выборы по украинским законам и начинать потихонечку расстраивать и помогать и совместно строить Украину.